Так, ну що, тиха зміна відбулась, можу сказати. Тільки що бачив одноденні личинки, чи яйця. Яйця, не личинки. Яйця бачив одноденні. Е- сім'я зразу заспокоїлася, ось прям ти, тиша, то, то наче гуділи, так як без матки. Матку я не побачив, сильно шукати її не, не буду. Є, вони працюють, хай собі працюють, молодці. Все, ребятушки, закриваємо, поставимо їм рамочку з суш'ю і хай шурудять. Все. Ага, сьогодні у нас шістнадцяте травня. Значить, дуже цікава ситуація. Бджолки стоять і вентилюють. Вони стоять в рядочок одна за одною і працюють. Їх, мабуть, нанесли меду, <laughs> тепер сушать.
З акації.
Льоток відкритий наполовину. Тут шість чи сім рамок. Ні, шість рамок. А тут ось рамок більше. Тут рамок дванадцять. І теж точно так само вентилюють.
Ой-ой-ой. Мене пчолка в затилок стукнулася.
Не страшно, тут так красиво, да? Ну, це ж одна за одною. Може, відкрити їм льоток трошки більше, щоб вони.
Ну, открий. Вони тебе не покусають.
Зараз відкрию.
Давай. Тут нічого нема, да?
Ні.
Тут так пахне.
Да. Відкрию трошки більше і може їм легше стане.
А там на полу.
Тут ось така толпа стоїть, бджіл. Всі вентилюють.
І тут так скільки їх літає,
Ну, літає, то понятно.
що аж страшно.
І тут ось теж.
Було б.
Всі працюють. Молодці.
А тут пчолки вони стукають цікаво.
Настя тут стоїть.
Не надо мене знімати, я зараз прищурена.
Щось, щось, щось хоче получити в глаз, <laughs> наверно.
Та я вже получила глаз.
Мало тобі одного разу. Ще один раз буде.
І що? Кстати, це з того вулика в неї грибом є.
З цього?
Не з того.
А, тут всі теж вентилюють. Відкрити їм трошки більше льоток відкрию. Побач.
Чим рижий.
Ну, взагалі-то, чим темніші бджоли, тим вони вважаються старіші. М- малі взагалі такі рижі-рижі. Ну, молоді.
Он до молоденька пчолка.
Ух ти йо.
Такі шурудять, да? Все, вилетіло.
Може, вони злі того, що старі?
Не знаю я, чого вони там злі. Бач, їм тут не так жарко. Вони не так літають.
І не треба їм вентилювати.
І не треба вентилювати. А ти якщо заглянеш туди всередину, дивись всередину, ти можеш побачити, що дивись, вони там цей. Бачиш, понароблювали собі ходів, позаліплювали.
А, щоб не цей. Щоб ніхто не заліз.
Ну, не видно буде, да, звісно.
Лівий.
А це все видно чітко, як вони працюють. Хай працюють, класно, ти що, це таке, таке тамагочі. <laughs>
Чого?
Це тобі не пу кормити, какашки виносити.
Ой.
Ну-ка.